В обласній військовій адміністрації обговорили стратегію сталого розвитку регіону в умовах війни. Долучились до обговорення і рятувальники.
В умовах війни значно більшої актуальності набуло питання забезпечення сталого розвитку регіону та зміцнення системи цивільного захисту шляхом налагодження ефективної співпраці органів місцевої влади, самоврядування та територіальних підрозділів міністерств і відомств. Саме це стало головним акцентом виступу тимчасово виконуючого обов'язки начальника головного управління DSNS Кіровоградщини Олексія Радіонова. У першу чергу він звернув увагу присутніх на одне з найбільш гострих питань сьогодення – захисні споруди для укриття цивільного населення. Їх кількість, надійність, належний стан утримання, доступність у будь-який час доби – це фактори, від яких напряму залежить безпека наших громадян, їх життя і здоров'я. Говорили і про перспективи розширення мережі підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони, як необхідної передумови підвищення рівня безпеки жителів громад та населених пунктів області. В своїй промові очільник Кіровоградського гарнізону ДСНС не лише озвучив найбільш актуальні та проблемні питання сьогодення, а й запропонував якнайбільш ефективно та у найкоротший час їх вирішити. На завершення Олексій Родіонов закликав представників влади, очільників районів та громад області, керівників органів управління освітою до конструктивного діалогу та співпраці задля досягнення спільної мети – захисту рідного краю та наших громадян від надзвичайних ситуацій та загроз воєнного часу.
Рятувальники підбили підсумки роботи за перший квартал 2024 року.
Головний акцент наради поставили на питанні забезпечення виконання завдань за призначенням підрозділів області в умовах війни. Для того, аби зберегти життя і здоров'я особового складу, слід неухильно дотримуватись алгоритму дій під час ворожих обстрілів. Також порядок денний засідання містив ряд не менш актуальних питань, таких як захисні споруди цивільного захисту, пункти незламності, порядок використання техніки і майна у підрозділах. Обговорювали співпрацю з органами місцевої влади та використання коштів місцевих бюджетів як одного з важливих джерел фінансування потреб служби порятунку. На окрему увагу заслуговує напрямок розвитку місцевої та добровільної пожежної охорони. Порушили і ряд кадрових питань, зокрема дотримання службової дисципліни серед особового складу та роботи атестаційних комісій. Обговорили також і результати роботи за напрямком діловодства та архівної справи. Серед основних виступів Учасників наради прозвучали доповіді за напрямками наглядово-профілактичної діяльності, матеріально-технічного забезпечення, оперативного реагування на надзвичайні ситуації, організації заходів цивільного захисту та протидії і запобігання проявам корупції.
В умовах постійних надзвичайних подій та ситуацій, що спричиняють численні руйнування, рятувальники змушені докладати надлюдських зусиль, аби оперативно ліквідовувати їх наслідки. Тож підрозділи Кіровоградського гарнізону ДСНС відпрацьовували навички ліквідації пожеж на об'єктах інфраструктури. Головна локація навчань була призначена для відпрацювання навичок гасіння пожеж легкозаймистих та горючих речовин. В ході тренувань особовий склад відточував професійні вміння з гасіння загорань за допомогою автодрабин різної модифікації та з використанням повітряно-механічної піни. Це завдання не з простих, втім впоратися з ним під час тренування вдалося. На допомогу бійцям підрозділів ДСНС прийшла спецтехніка. Чіткий розподіл задач та злагодженість дій підрозділів дозволили оперативно виконати завдання та досягнути поставленої мети. І ці навчання вкотре довели, що підрозділи DSNS Кіровоградщини готові до виконання завдань за призначенням в будь-яких умовах.
Якщо ти молодий, амбітний, хочеш допомагати своїй країні, вступай до лав піротехніків. Аварійно-рятувальний загін спецпризначення Головного управління ДСНС у Кіровоградській області пропонує роботу на посаді фахівця піротехнічного відділення. Навчання безкоштовне. Основні вимоги: вік до 30 років, обов'язкове перебування на військовому обліку, загальна або середня освіта. Звертатися за адресою: місто Кропивницький, вулиця Шевченка, 3, відділ персоналу. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код, водійське посвідчення за наявності, документ про освіту, трудову книжку, військовий квиток. Ми чекаємо саме на тебе.
Для протидії пожежам представники служби порятунку, лісівники та поліцейські здійснюють низку спільних заходів, зокрема проводять рейди на території зелених насаджень.
Представники трьох відомств, спілкуючись із громадянами, наголошували на необхідності відповідального ставлення до природи, адже найменша недбалість дорого коштуватиме нашій екосистемі. На відновлення знищеного мікросвіту випаленої ділянки необхідні десятиліття. Не менш злочинним є захаращення місць відпочинку сміттям, яке також легко займається під палючим сонцем. Крім того, громадянам нагадали, що лісові пожежі вирізняються швидкістю і великою площею розповсюдження. Її дуже важко помітити на ранніх етапах та складно контролювати, адже вона здатна різко змінювати напрямок, а кліматичні умови, такі як спека, вітер,
Лише сприятимуть стрімкому розвитку пожеж. Надзвичайники і поліцейські також закликали громадян бути пильними, оскільки через ворожі обстріли є ймовірність натрапити на боєприпаси та їх небезпечні уламки. В ході роз'яснювальної роботи також були роздані інформаційні листівки із правилами безпеки у лісах. Дбати про те, аби молодь була обізнана з питань безпеки життєдіяльності – одне з головних завдань дюрпівців, а ще бути для однолітків гарним прикладом. А відтак підвищувати рівень знань з безпекових дисциплін юні рятувальники мають повсякчас. Розпочали підготовку нового складу команди з питань домедичної допомоги постраждалим. Майстер-клас від медикині Червоного Хреста присвятили відпрацюванню практичних умінь з надання першої допомоги постраждалим у разі травм та інших ушкоджень. Розібрали невідкладні стани та прийоми і техніки допомоги у цих випадках. У першу чергу зосередили увагу учасників тренінгу на методах серцево-легеневої реанімації. Далі розглянули прийоми зупинки різних видів кровотечі. Навички відпрацювали на спеціальному манекені, що здатен фіксувати усі маніпуляції з ним та видавати сигнали, які сповіщають про правильність або помилковість дій учасників тренування.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
Жителям Знам'янки Кропивницького району рятувальники нагадали, що необхідно бути обачними з вогнем, не чіпати виявлені боєприпаси, прямувати в укриття під час сигналу повітряної тривоги. Головна мета, яку намагались донести до громадян працівники пожежно-рятувальної служби, необхідно бути вкрай обережними під час виявлення вибухонебезпечних предметів і сучасних, і часів минулих війн. Людям детально пояснили, як діяти, якщо натрапив на міну чи інший боєприпас або ж уламок. Знам'янчанам нагадали, що під час повітряної тривоги необхідно прямувати в укриття. Крім того, вогнеборці застерегли громадян від необережності з вогнем та закликали не допускати підпалів сухої рослинності, не кидати недопалків та сірників у суху траву, не палити багать на відкритих територіях, не спалювати залишки торішнього врожаю та сміття поряд з лісовими масивами, житловими та господарчими спорудами. У ході профілактичного відпрацювання населених пунктів було розповсюджено листівки із застереженнями та правилами безпеки. А ще надзвичайники порадили у разі будь-якої надзвичайної ситуації телефонувати до служби порятунку 101.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Знати самому – це лише половина справи, а вміти навчити цього дітей – геть інше. І це ремесло до наснаги не кожному. Нестандартні підходи до викладу навчального матеріалу цілком можна вважати авторською методикою рятувальників. За такою методикою опановували безпекові вчення учні професійно-технічного навчального закладу в обласному центрі. Нині ми не уявляємо свого життя без гаджетів, LED-приладів, павербанків та інших речей, що забезпечують наш комфорт. Які з них можуть становити потенційну небезпеку для людини, розбиралися разом з рятувальниками. Експрес-курс з мінної безпеки відбувся вже в укритті, до якого всі спустились за сигналом повітряної тривоги. Зібравшись у безпечному місці, пригадали правила захисту від загроз воєнного часу. А цікаві квестові завдання, головоломки та ребуси змусили учасників заходу до активних дій, сприяли розвитку логіки і критичного мислення, а також були націлені на підтримку командного духу у боротьбі за результат. У Знам'янському ліцеї «Крила України» відкрився клас безпеки. Першими ступили на поріг класу безпеки учасники місцевої команди «ДЮРП», аби оцінити нові привілеї у навчанні. Тут повторили загальновідомі правила пожежної та мінної безпеки, розвіяли сумніви та спростували усі хибні уявлення і помилкові судження. Фахівці служби порятунку переконували школярів, що відтепер новий клас безпеки є для них першоджерелом життєво важливих знань та навичок. Увага присутніх була прикута до гостей та їх надзвичайних і дуже цікавих розповідей. Абсолютно щирий інтерес підлітків викликали історії з професійного життя рятувальників. Героїчна, сповнена небезпек та щасливих історій порятунку робота надзвичайників захоплювала уяву юних слухачів. Практична частина уроку безпеки відбулась на шкільному подвір'ї, куди запросили і інших ліцеїстів, адже найцікавіше дійство відбувалось саме там. Демонстрація техніки, показові виступи бійців місцевого підрозділу ДСНС, багато несподіванок та активних безпекових розваг. Така насичена за змістом програма подарувала учасникам незабутні враження. Час зустрічі промайнув швидко, і навіть коли пролунав дзвоник, школярі не поспішали прощатися з рятувальниками, від яких вони сьогодні дізнались так багато нового, цікавого та корисного.
Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй.
Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли. Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не». Не чіпай, не підходь, не панікуй. Викликай ДСНС.
Надзвичайники завітали до вихованців дошкільного навчального закладу «Золотий ключик» у Кропивницькому. Тут було по-справжньому весело та пізнавально, а ще дуже гаряче від шалених емоцій, що вирували під час зустрічі. Життєво важливі правила краще засвоювати, по-перше, у супроводі провідників безпеки, а по-друге, не в теорії, а безпосередньо в дії. Взявши цей принцип за основу, працівники служби порятунку запропонували дошкільнятам безпекову гру, під час якої уявили справжню пожежу, врятували потерпілого та загасили уявне полум'я. А найбільше посмішок засяяло на обличчях дітлахів, коли їм випала нагода стати учасниками дивовижного дійства з подачею води зі ствола. Традиційна фотосесія у бойовках пройшла з успіхом, хоча деякі складності все ж були, адже бойовий одяг бійців ДСНС прийшовся не за розміром малим шукачам пригод. Проте за підтримки надзвичайників все вийшло якнайкраще. Загальний результат був вартий будь-яких зусиль, адже рятувальникам вдалося подарувати малечі, що зростає в умовах війни, ще один щасливий день.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в 6 метрах від вікон і дверей. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Традиція жива, допоки про неї пам'ятають, шанують та передають наступним поколінням. Сакральні християнські звичаї в українській історії завжди мали глибоке символічне значення. І писанкарство одне з таких. Цим мистецтвом здавна володіли наші предки. Збереглася ця традиція і у наш час. Які малюнки наносили на символи зародження життя та за допомогою якої техніки вчилися кропивницькі рятувальники. За допомогою воскових свічок та фарб виконувалася техніка ручного розпису. Деякі елементи довірили навіть наймолодшим учасникам творчого заходу. У захваті були усі, хто завітав на майстер-клас. Спільна робота разом з близькими людьми, зосередженість на делікатній техніці розпису об'єднали митців ще більше. Це справжній релакс для нервової системи, що за силою позитивного впливу на неї аж ніяк не поступається іншим психологічним технікам арт-терапевтичного спрямування. А під керівництвом справжнього майстра своєї справи, талановитої художниці Ганни Баранової, роботи усіх учасників заходу перевершили сподівання.
Результатом були задоволені навіть ті, хто робив це вперше в житті. Такі приготування до Великодня в найкращих українських традиціях провели рятувальники у колі родин та друзів.